двадцяте січня. Спосіб пришестя Христа. У своєму першому посланні до фесалонікійців апостол Павло застерігає братів від безнадійної печалі за померлими друзями, ніби вони загинули. Він запевняє їх словом Господнім, що ті, хто живе до пришестя Господа, не матимуть переваги перед тими, хто заснув у Ісусі. Ми будемо з Христом не раніше, ніж вони, і потім він продовжує розповідати, як це може бути. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі, потім ми, що живемо й зосталися, будемо схоплені разом із Ним на хмарах, назустріч Господню на повітрі, і так завсіди будемо з Господом. Перше Солунян чотири, шістнадцять, сімнадцять. У нас ще буде нагода використати цей текст, але поки що ми його опускаємо. Звернувшися до першого розділу книги Діянь святих апостолів, ми читаємо розповідь про Вознесіння Христа. У своєму Євангелії Лука раніше писав: «І він вивів за місто їх аж до Віфанії, і, знявши руки свої, поблагословив їх. І сталося, як він благословляв їх, то зачав відступати від них і на небо возноситися». Луки двадцять чотири, п'ятдесят, п'ятдесят один. У другій розповіді Луки ми маємо таке: «І прорікши оце, як дивилися вони, він угору возноситися став, а хмара забрала його сперед їхніх очей. А коли вони пильно дивились на небо, як він віддалявся, то два мужі у білій одежі ось стали при них та й сказали: Галілейські мужі, чого стоїте й задивляєтеся на небо? То Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов Він на небо». Дії один, дев'ять, одинадцять. Неможливо помилитися з цими словами. Христос був там особисто, у тілесній формі. Коли Він благословляв своїх учнів, Він вознісся на небо, і ангели оголосили, що сам Бог Господь, перше Солунян чотири шістнадцять, має прийти в такий самий спосіб, в який Він покинув землю. Тепер, щоб показати досконалу гармонію біблійної розповіді, ми цитуємо тут слова Івана: «Ото він із хмарами йде, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи були, і всі племена землі будуть плакати за ним». Так, амінь. Об'явлення один сім. Той, хто стверджує, що пришестя Христа – це смерть або момент навернення, або щось інше, крім буквального повернення на землю, прямо суперечить цим очевидним текстам. Наш Спаситель передбачав, що до його повернення багато хто буде зайнятий саме цією справою – фальсифікацією його пришестя.
Щоб відвернути увагу людей від реального пришестя Христа, описаного у Біблії, сатана і його ангели перетворяться не просто на ангелів світла, а й візьмуть вигляд самого Христа, будуть чинити великі ознаки та чуда, щоб звели б, кого можна, і вибраних. Матвія двадцять чотири, двадцять чотири. Вони стверджуватимуть, що Христос уже прийшов, і творитимуть чудеса, щоб підтримати це твердження. Як же ми тоді можемо бути впевнені, що це не Христос? Ось вірна настанова. А коли скажуть вам, ось він у пустині, не виходьте, ось він у криївках, не вірте, бо як блискавка та вибігає з усходу і з'являється аж до заходу, так буде і прихід Сина Людського. Матвія двадцять чотири, двадцять шість, двадцять сім. Причина, через яку неможливо буде обдурити обраних, полягає в тому, що вони пам'ятатимуть і беззастережно віритимуть ясним заявам Біблії. Ці тексти доводять не тільки те, що пришестя Господа – це буквальна подія, а й те, що воно ще в майбутньому. Ви все ще стверджуєте, що воно відбулося в день П'ятидесятниці? Ми відповідаємо, що слова Павла в Євреїв дев'ять двадцять вісім були написані через багато років після цього дня. У той час ніхто ще з апостолів не написав жодного рядка, і після Воскресіння Христа вони не займалися жодною громадською діяльністю. Якщо стверджується, що руйнування Єрусалима відповідає пришестю Господа, то ми нагадуємо вам, що книга Об'явлення була написана після того, як Єрусалим був завойований Титом, і в цій книзі, окрім уже цитованого опису Об'явлення один сім, майже заключними словами є такі: «Ото незабаром приходжу, і за мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його». Об'явлення двадцять два дванадцять. Той, хто свідкує, говорить оце: так незабаром прийду. Вірш двадцятий. Це забороняє застосовувати обітницю до будь-якої події до кінця першого століття. Знову ж таки, досі не відбулося жодної події, яку можна прирівняти приходу Господа, описаному у Біблії. Петро, відповідаючи тим, хто стверджує, що не бачить жодних ознак такої події, глузливо запитує, де обітниця його приходу? Він сказав: день же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені, рунуть, а земля та діла, що на ній, погорять. Друге Петра три десять. Псалмоспівець каже: приходить наш Бог, і не буде мовчати, палючий огонь перед ним, а круг нього все буриться сильно. Він покличе з гори небеса, і землю народ свій судити. Позбирайте для мене побожних моїх, що над жертвою склали заповіта зо мною. Псалом п'ятдесятий, три п'ять. Сьогодні небеса не зникли, як сувій, коли його згортають. Ще немає того, щоб славне явлення Сина Людського в цих небесах, що розверзлися, засліпило всі очі, як яскравий спалах блискавки. Ще немає сьогодні, як сказано в пророцтві наступного. І земні царі, і вельможі та тисячники, і багаті та сильні, і кожен раб та кожен вільний поховалися у печери та в скелі гірські, та й кажуть до гір та до скель: поспадайте на нас, і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця. Об'явлення шість, п'ятнадцять, шістнадцять. Немає сьогодні ще того часу, коли голос Архангела і сурма Божа викличуть мертвих у Христі з могил, і коли живі праведники з радісною злагодою вигукнуть: це наш Бог, що на нього ми мали надію, і Він спас нас. Це Господь, що на нього ми мали надію, тішмося ж ми та радіймо спасінням Його. Ісаї двадцять п'ять, дев'ять. Цей день не мине і не залишить святих і грішників у невіданні про його настання. Господь прийде не як заступник, а як цар, без гріха. Того дня не буде більше милості для грішників, вони отримують за ділами своїми, не буде більше випробувань для святих, він з'явиться їм для спасіння. У зв'язку з цим ніхто не може сказати: ми знатимемо про це більше, коли це станеться. Так, ми знатимемо, але ті, хто відкладає своє знання про це доти, доки воно не станеться, дізнаються про це на свою печаль, поки навколо нас відбуваються знамення, що вказують на близькість цього пришестя. Вивчаємо Писання, щоб бути дітьми світла і, підправивши і запаливши наші світильники, з радістю вітати нашого Господа, коли Він повернеться. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас.